Преподобний Феодор Студит, третє спростування іконоборців, продовження, 23. Якби іконоборці з метою не вводили іпостась Христову, інші особи стали говорити, що вона не описана по людству, то для них з'явилася б цілковита необхідність визнавати одну природу слова, міан фізін логом, з'єднану з двох природ є неописану внаслідок того, що зникла одна з властивостей, ідіотість, тобто властивість людської природи, але це однорідне з думкою Акефалів і Аполінарія. Акефали значить безголові, з'явилися після розгрому православної монофізитської ієрархії в Єгипті 5-6 століття. Це загальна назва монофізитів. Аполінарій Лаодикійський, родоначальник христологічної єресі аполінаризму. Ці зробили надмірний акцент на єдності в Христі в вигляді однієї природи втіленого Бога Слова, так що людство в Христі, на думку Аполінарія, було розбавлено, позбавлено розуму, місце якого зайняло Богослово, як розум божественний. 24. Якби іконоборці з метою не вводили в іпостась Христа іншу особу, стали говорити, що вона не описана по людству, то виходить, він не сприйняв людство істинної, але в подобі образи іпостасі, ен оміоматіке схіматі саркос, то це вчення монтаністів. Преподобний Феодор або його переписувач припустився помилки, сплутавши монтанізм із маніхейством або гностицизмом. Якщо ж він прийняв людство істину, так і сподівається, то іпостась Христа описана не по божеству. Якщо ніхто ніколи не бачив, але по людству в ній іпостасі, споглядальний у Христі, в протилежній ж випадку він міг би бути посередником між Богом і людьми, не зберігши неушкодженої властивості кожної з двох природ, в якій він складається. 25. Де означає місце, яким обмежується тіло, описано не тільки тіло, але й не від найколишнє його місце, тому що не описане тільки те, що якби необмежено перебуває поза простором. Тому якщо Христос не описаний, то Він не тільки не є тіло, але й перебуває поза простором. Як же Він сам говорить: «Я є хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же цей, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». І знову Андрію іншим учеником, як його запитували: «Де ти живеш?» Він відповів: «Подіть побачите, говорить євангеліст, ви пішли і побачили, де він живе, і пробули в нього той день, і було близько 10-ї години». Отже, Христос описаний, оскільки прийняв тіло, залишається вдома, додому повертається і з дому йде. Інше удавне протиріччя описаності Христа стосовно його неописаності, тому що Писання говорить, і говорить Господь Бог до вас з гори, і середовище полум'я, глас слів його ви чули, але образу не бачили, а тільки глас. 26. Якщо Мойсей про Бога всього говорить, глас слів його ви чули, але образу не бачили, а тільки глас. Ісая свого часу говорить, ми бачили його, і не було в ньому вигляду, який приваблював би нас до нього.
Він був знехтованим і умаленим перед людьми. То як це згодиться одне з одним, якщо тільки одне не суперечить іншому? В обох місцях мова, мабуть, іде про одне і те саме. Одне заперечує, що божество має подобу, тому що божество невидиме і тому подібне, іншого стверджує, що той же самий Господь, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, був виданий на образі ідія, подібним до нашої. Внаслідок цього він описаний по тілу, хоч і божеству не описаний, іншого запитувальній формі через приведення до абсурду, тобто до безглуздості. 27. Якщо Христос не описаний, Ісая про нього говорить, він був знехтуваний і умалений перед людьми, муж скорбот, що пізнав болісті, то я тебе запитую, те, що прийняло удар, є тіло чи безтілесне? Якщо безтілесне, то виходить, що є примара духу. Якщо ж тіло, то як же воно не описане, коли воно характеризується трьома вимірами і щільністю має можливість одержувати рани? 28. Якщо Христос не описаний, то як же Він говорить, я віддав хребет мій тим, що б'ють, і щоки мої тим, що вражають, лиця свого не закривав від наруг і оплювання. Говорить пророк Ісая, все це властивості описано, спина побита, щоки, що зазнали удари, лице, що зазнає плювання. Отже, якщо ви істинно страждали, то каже неправду той, хто говорить, він же не описаний. 29. Якщо Христос не описаний, як же він сам говорить, бо пси оточили мене, зграя злих обступили мене, пробили руки і ноги мої, можна перелічити всі кості мої, вони дивляться на зневажають мене. Неописане не може мати таке єство, яке допомогло б, допустило б можливість простромити або порахувати кості. Однак він говорить, що руки його дійсно були проколоні і кості зараховані, пораховані, твердження цього визначення описаності, інше за філософським розглядом. 30. Лінія довжина, що не має широти, знаходиться між двома точками. Від неї одержує початок окреслення фігура, схема складається щонайменше із трьох ліній. В неї складається тіло, створене з рівних фігури, обмежене простором. Отже, не описане чуже всього цього, що не має стосунку навіть до точки, тим більше за фігурою простору і тіла. Отже, якщо Христос не описаний, то він виявляється тим, що не був ні в відповідному зовнішньому образі, ні в просторі, тим більше в тілі. Але в вигляді він став як людина, а словом Писання, він був обмежений простором, живучи в Назареті, став плоті, говорить євангеліст. Отже, він і описаний. Інше порівняння з Євангелієм. 31. Якщо Христос не описаний, те саме про те, що говорить, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, неописаний може бачити, тим більше не може вказати перстом. Якщо Христос підлягає цьому, то він перебував у межах окреслення, ніби зображений перстом, отже Христос описуваний. 32. Якщо Христос не описаний, то він не складався б із двох природ божества і людства, тому що не мав би властивості однієї з двох, оскільки людство властиво описуватися. Якщо Христос складається з двох природ, то як він, маючи ці дві природи, має їхні властивості.
33. Якщо нечестиво стверджувати, що божество страждало разом із плоттю внаслідок того, хто Христос був розіп'ятий по плоті, тому що це є свідчення теопасхистів, єретики, що допускали можливість страждання Бога у Христі. То так само нечестиво говорити, що внаслідок невимовності плоті описано разом з нею божество, тому що інше вчення, іконоборця, яке тим більше нечестиво, що плоть за природою єднання ближче до божества, ніж стало не до плоті накресленої в тіні. Дане висловлення природні з'єднання еносіс фізики преподобний вживає скоріше в негативному сенсі, як таке, якщо використовувалося монофізитом теопасхістом, ілюстрація того, що теопасхісти виявляються меншими єретиками, ніж іконоборці. Якщо Христос складається із двох природ, то як же ви, говорячи про зображення Його, однак зображаєте не тому ж іншому, на чому складається, якщо тільки ваша мова дійсна, тільки в одному із двох допускається помилка, тому що неописаність божественної природи не полягає в людській описуваності, то виходить зображати Христа нечестиво. Даний аргумент містить в собі тезу про те, що описом людської природи Христа і іконошанувальники розділяють Христа надвоє, тобто опис Христа є неістинним внаслідок невідобразимості до його божества. Описуючи людство Христа, неможливо писати його божество. При цьому всякому зображенні зображається не природа предмета, а її іпостась, іпостасіс, і по яким чином могла бути зображена природа, яка не була видимою іпостасі у самий предмет у своїх особистих рисах в окремому предметі. Наприклад, Петро зображається не як з погляду того, що він є розумна істота, смертна, здатна мислити і пізнавати, перелічуючи властивості людської природи, притаманні всім людям іпостасям, конкретним представникам людського роду, мислимо узагальнено абстрактно. Тому що це визначає не тільки Петра, але й Павла, і Іоанна, і всіх інших тому ж виду, але зображається лише настільки, наскільки він разом із загальним визначенням ту кіно ору відрізняється від інших людей, маючи деякі особисті властивості, ідіома тітіна, то як то орлина, то тупий ніс, або куряче кучеряве волосся, або гарний кольор обличчя, або красиві очі, або інше-небудь інше, що характеризує властивий йому зовнішній вигляд. Ідея. Потім, хоча він складається з душі і тіла, але жодна властивість ідіома душі не відбивається зовнішньому зображенню енті іден ту характерис. Та якби всі могло бути, якщо душа невидима, та як стосовно Христа, він може бути зображений не з того боку, що він є просто людина, хоча залишається разом з тим і Богом, але ось тільки наскільки він, відрізняючись особистими властивостями, тісі іпостатікос ідіомасін, від усіх подібно до нього був розіп'ятий, в тому вигляді зображається.
Отже, Христос описаний по іпостасі і іпостасі, хоча по божеству не описаний, а не з боку тих природ, з яких він складається. По особистому буттю. Тут преподобний хоче сказати, що в Христі іконописцем зображається не людська його природа, окрім від божественної, а його іпостась. 35. Якщо ж ви говорите, Христос не може бути описаний, то він не умалився у славі, то він не був би зачатим у дівочій утробі, щоб не терпіти безчестя. Якщо ж він і не піддаючись безславності був зачатий, то тим більше, як зачне в утробі немовля, він неганебно може бути описуваний. 36. Все, що відбувається, не є вид ідос, що має значення загального, кафолон, цілого. Тому що останній невидимий позбавлений форми фігури, у тому не описаний, що стосується окремого предмета від ідому, атомон, то він, звичайно, складається з особих властивостей. Екс ідіотіматон. Наступний зор рухається і говорить, тому описаний, як, наприклад, Яків Іван, якщо Христос не описаний, то він невидимий, не говорить виразною мовою, не має язика і вуст, не споживає їжу, не п'є, не спить, не пильнує, не робить і не випробовує нічого іншого, що доступне кожній людині окремо. Якщо Христос визнається усіма цим властивостям, то як же він не описаний, виходить, не можна таїнство до будівництва назвати тільки уяві. 37. Якщо в тих предметах, які різного роду, і не однаково сутності разом із сутностями і властивостям, ідіоматіс, бувають різні, наприклад, і божество людство, тож і Христос, що складається із цих природ, не перебуває в них, хоча кожна конкретна сутність відрізняється від інших властиво особистістю, ідіомами. Якщо ж він перебуває у цих властивостях, то виходить той самий описуваний і неописаний. 38. Воістину, дійсно, властивості сущності ідіоматітон усіон є ознаками γνωρίσматі тих сутностей, властивості, які вони служать божеству, властиво неописуваність, людству ж описуваність. Отже, якщо Христос складається з і обох сутностей, то отже він і описуваний, і неописуваний. Якщо ж він не описаний, то він не є воістину людина, подібно до того, як він є воістину Бог. Але він, звичайно, в існому сенсі людина і отже в існому сенсі описуваний. 39. Якщо син є незмінний образ Отця, то що Отець стає видимий у синові словом Писання, хто бачив мене, той бачив Отця. Необхідно визнати, що той, хто є, походить із неописаного Отця, і сам неописаний, бо інакше, яким же чином описано могло проглядатися неописане. Дане висловлення про сина незмінний образ Отця було дуже поширене серед святих отців церкви і нецерковних письменників ще з часу для Олександра Олександрійського, послання про Аріанську єресь, і для Афанасія, і означало досконалість сина по божеству і було синонімом єдносуща.
Отже, Христос не описаний, явна помилка в цім міркуванні іконоборців, видимо підміна понять Сина Божого і Христа, Сина Божого втіленого. Син Божий виявляє Отця не сам по собі, володіючи такою невидимою природою, що й Отець, але в самому втіленні ділами, які він звершує плоттю, тому й теза про невимовність сина іконоборців підміняє тезу про невимовність Христа, що невірна. Якщо той, хто походить від неописаного Отця, не описаний, то ясно, що той, хто походить від описуваної матері, описаний, якщо, звичайно, одного не розумієте в істинному сенсі, а іншого неправильно. Якщо ж і те інше істинне в Христі, то він має властивості того і іншого народження, будучи неописаним і описаним. По два народження Сина Божого, одне предвічне по божеству, а інше в часі заради спасіння людей по людству, найбільш яскраво висловився Кирил Олександрійський у полеміці проти Несторія, який заперечує богоматеринство Пресвятої Діви. Сорокове. Якщо першообраз архетипос в образі ікон, то образ повинен у всьому відповідати першообразу. Христос же одягнений тілом енсоматос, одягнений тілом і Отець, відповідно до якого він одержав образ. Якщо ж безглуздо, то нехай у всякому разі він буде неописаним, так як образ Отця, тому що Отець неописаний, тому що безтілесний, наскільки ж Христос, як він сам сказав, я син людський. Не дивуйтеся тому, що він описаний, адже описана кожна людина, тому що вона не перебуває в тілі, і це істина. Тобто невидимий духовний образ відповідно до першовічного народження від Отця, а народжений від Діви, що дала образ видимий. Якщо про тілесний вигляд енсомато ідіас, як ви стверджуєте, Христос сказав, хто бачив мене, той і бачив Отця, то цілком необхідно, щоб у нього по природі було все, що в Отця, тому що тільки в ньому в такому випадку він буде точним його образом. Акрівіс, охарактір. Отець же не має образу зовнішнього вигляду, він не описаний, тож і Христос, бо яким чином у ньому що має вигляд, могло б з'явитися те, що не має вигляду, або в тому, що має образ, те, що не має образу, або й об'ємно неосяжне. Якщо ж нечестиво, то нечестиво було б і говорити, що Христос стосовно тілесного вигляду сказав, хто бачив мене, той бачив Отця, лишається визнати, що Він сказав, що це щодо невидимого образу морфії божества, що істину. 42. Якби, говорить, Христос був простий, то він був би і описаний, тому що описуваність властивість простого. У ТФС у цьому наступних параграфах додано людина, що не підтверджується грецьким текстом, говориться про простоту Христа як особи. Але в тому, що він не простий, тому що той самий є Бог і людина, і він не описаний.
Якщо ж метою відкинути, що Христос простий, називається його неописаним, то, звичайно, варто було б визнати його і безтілесним звичайним іншим способом пізнається описаність образного предмета, тим же шляхом пізнається, що цей предмет є тіло. Бо коли немає цих властивостей, необхідно відкинути існування того тіла, до якого воно належить. Але Христос, звичайно, мав і тіло й образ схеми, і отже йому властива і описуваність. 43. Якщо в силу того, що Христос не був простим, у Христа про останню христології VI століття деякі автори називали єдиним складним Христом в силу присутності в ньому двох природ. Його називають неописаним, по людству тут не допускається змішання непоєднано, тобто описане змішується неописаним, хоча останнє є властивістю божественної природи, але в яких предметах змішані властивості ідіомати, тих, мабуть, і природи змішання. Якби ж говорити або думати про це нечестиво, то отже Христос був не простим, хоча він і описаний по тілу взагалі при описаності, не повинно змішувати те, що не змішуване. У змішуванні природ ототожнювати з єресю монофізистом, осуд якого назвали іконоборці, те, що не поєднуване. 44. Неописане просте і нескладне, як далеко від усякого положення в просторі Фесеос, якби Христос не був описано, то, будучи двоїстим по складу природи, складним, він втратив би образ дійсність схіма ке хрома подвійності і складності, але він дійсно називається двоїстим, складається отже з описаним, а це істина. 45. Чоловіча стать і жіноча може знаходитися тільки в тілесних формах, тому що в тому, що немає тіла, не знаходиться ніякої відмінності. Діафора, що характеризує ту або іншу стать. Отже, якщо Христос не описаний, то той, хто перебуває поза тілом, що він не мав би вище сказаної відмінності, отже, народжений від пророчиці, як говорить Ісая, був дитиною чоловічої статі, а отже й описаний. 46. З тіл одні можуть бути роздільно мислені, саме ті тіла, які не невловимі, тому не описані, інші розділені насправді. Це одне тіла щільні, відчутні тому описувані. Отже, якщо Христос прийняв тіло нероздільне, то виходить неописане, але насправді Він прийняв тіло розділене, тому що богомовний Лука говорить: а як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом, ще від тим, яким зачався він у утробі. Якщо ж він був обрізаний, то отже й описаний, що істинно. 47. Якщо всі ці тіла не описані, які розділені невідчутні, то як же описані підлягають ангели, коли вони безтілесні? Отже, ті, які описані разом із наділені тілом, якщо ж безтілесні, то отже вони не описані. І порівняння з глибоким, з грубим тілом, природа ангелів безтілесна, але порівняно з божественною вона не безтілесна і не описана. Тому апостол говорить: є тіла небесні і є тіла земні, що безтілесне властиво сенсі, то не обмежене з неописане, що можна прийняти тільки стосовно божественної природи. Ангел же обмежений місцем тому описаний, коли він, з'єднавшись в Назареті, викликнув дів радуйся благодатне, то він не був уже цілий час в іншому місці. Слово ж Отця за Чате у утробі Богородиці, тому було присутнє і було вище всього, і тому як Бог був не описаний, так само, як і не обмежений, хоча людина народжена від діви, він був описуваний.